Як сіро на землі, як самотньо, а скрізь вирує вихрами життя, як тихо у душі мимоволі згадаю про вогненне майбуття, печально згадую про тих, хто не зі мною. В жалобі я за тим, кого нема, як бридко розуміти, що, напевне, ти витрачаєш час твій задарма, не можу слухати я лестощі з брехнею, що породили лиш плітки брудні. Не можу бачити розчавлені лілеї, такі тендітні білі на землі. Душа, як біла квітка на морозі. Ще крок, і ще один необережний крок розчавлять каблуком і на морозі замерзну й охолону. Це мій рок. А може, все не так уже й погано, лиш сірі кольори не замічать, забути підлість. Все, що було марно, а злість і біль на радість помінять. Та де міняють? Де її міняють? Скажіть, повідайте, прошу, благаю вас. Ще поки вірю серцем і душею, ще поки є у мене вільний час. Слава Україні! Разом переможемо!